Захист, надійність вони свою показали. Так як у нас он немає вікон, був непосередньо дуже рядом прильот, і не один, то двері стоять у нас і йдуть у нас всередину. Вони лопнули, але вони вистояли.
Перед тим відео жінка моя знімала. Сьогодні вночі також були при.льоти шахедів. Друга волна, наші вхідні двері витримали, деформувались, звісно, звичайно. Але знову на себе взяли, як кажуть, першу волну. Це ось з іншої сторони. Да, воно чуть видно, що їх чуть-чуть покорёжило. Ось і осколок. Витримав. Витримали. По сравнению з тим, що ось таке горе случилося, то вони ще молодці. По сравнению з 22 годом, на превеликий жаль, також були бомбёжки, хата постраждала, то ті двері взагалі були викручені, вирваті, а ці витримали і другу волну. Дякую за увагу.